Пакунок з продуктовим набором для родини прийшла отримати мешканка Покровська Лідія.
Лишніми не бувають. Не завжди можеш собі дозволити чого-то, на чому-то економиш. Ну, да, це хороша допомога нам. Не вистачає спокою, миру. Дуже ждемо кінця війни.
Такий пакунок важить більше десяти кілограмів. В ньому продукти довгого зберігання.
Максимальна кількість продуктів, які потрапляють у цю коробку, це продукти українського виробництва. Тут знаходяться тушковані продукти, які дозволяють людині приготувати абсолютно різні страви. Весь цей склад є, знову ж таки, ще раз нагадую, на упаковці. Пачка солі, цукор, макаронні вироби і макаронні вироби і пакунок з борошном.
То помощь, то пенсія, то всяка така допомога, і ми ви- ну як, виходимо з положення.
Для пенсионеров, да и для всех малоимущих. Это большая поддержка.
Отримати продуктовий набір зібралися близько трьох сотень жителів цього району. Їх також пригощали гарячим чаєм з цукерками. Від Всесвітньої продовольчої програми ООН та благодійної організації «ADRA» мешканці шостого кварталу Покровська такі пакунки отримують втретє.
Тут ми е, надаємо допомогу таким категоріям населення, як люди пенсійного віку, як люди з інвалідністю, переселенці у цьому регіоні, люди з великих сімей, які очолюють сім'ю поодинці, батьки-одинаки. Тому кожна людина, яка потребує такої допомоги продуктової, тому що ми знаємо, що ціни вони дуже зросли.
Головна потреба наших мешканців – це питна вода та продуктові набори. Продуктові набори у нас видаються регулярно. Ми діємо через комітет самоорганізації населення. У нас гуманітарна допомога, коли надходить до міста Покровськ, вона розподіляється між багатоповерхівками та квартальними комітетами.
Такі продуктові набори представники Всесвітньої продовольчої програми видають також і в інших містах Донецької області. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.